Вітаю! Я Богдана і запрошую вас на тренування для зміцнення м'язів сідниць. Отже, стопи на ширині тазу, великі пальці трошки всередину, так, щоб зовнішні сторони стопи були паралельні. Підкручуємо трошки таз під себе, опускаємо передню поверхню ребер і піднімаємо руки вгору. Долоня направлена на долоню, опускаємо плечі вниз, звільняємо шию, робимо вдих і з видихом присідаємо, куприком тягнемось назад, за маківкою вперед, руки біля вух, дивимося перед собою. Слідкуємо за тим, щоб коліна рухалися в одну сторону зі стопами. Піднімаємося вгору, вдих. І знову присідаємо видих. Вдих, видих, вдих, видих, вдих і видих. З'єднуємо долоні, опускаємо долоні на рівні грудей і відступаємо правим носочком назад з цього положення. Приставили праву ногу і знову права нога назад. Тримаємо рівновагу, дихаємо. І широкий крок правою ногою назад. Права стопа на носочку, коліно лівої ноги над п'ятою. Піднімаємо руки вгору, плечі опустили, дивимось перед собою. Трошки підкручуємо таз, опускаємо передню поверхню ребер, дивимося перед собою. Штовхаємо п'яту правої ноги назад, дихаємо. Розвертаємося по центру килимка, стопи по діагоналі, куприк підкручений, долоні перед собою, присіли. Підкручений таз, коліна розштовхуємо в сторони. І такою пружинкою опускаємось і припіднімаємось. Весь час штовхаємо коліна в сторони. Дихаємо.
Розвертаємося до правої ноги. Тепер ліва нога на носочку, коліно правої ноги над п'ятою. Підкручуємо таз, притискуємо передню поверхню ребер, піднімаємо руки, дивимось перед собою. Підходимо лівою ногою до правої, потягнулися двома руками вгору, вдих і видих. Ще раз вдих і видих. Вдих вгору. Долоня направлена на долоню, опустили плечі, стопи на ширині тазу. Вдих. І з видихом присідаємо таз назад, коліно вперед. Вдих, піднялись. Видих, присіли. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. І видих. Присіли. Тягнемось куприком назад за маківкою вгору. З'єднуємо долоні, опускаємо з'єднані долоні на рівні грудей і відступаємо лівим носочком назад до себе. Назад, до себе. Назад, до себе. Тримаємо рівновагу. І широкий крок в сторону. Стопи по діагоналі, долоні перед собою. Присіли. Підкручуємо таз, коліно розштовхуємо в сторони і пружинкою опускаємося, припіднімаємося. Піднімаємося, вдих, стопи зводимо на ширину тазу, підкручуємо куприк, тягнемося руками вгору, вдих і видих донизу. Вдих і донизу. Ще раз вдих і донизу видих. Призгинаємо ліву ногу, праве коліно до грудей.
Робимо вдих, з видихом проносимо праву ногу назад, корпус вперед, долоні перед собою. Таз закритий, нога, корпус, одна лінія паралельна підлозі. Піднімаємось вдих, не поспішаємо, тримаємо рівновагу. Опорну ногу можна призгинати. І видих, опускаємось донизу. Штовхаємо п'яту від себе. Вдих, піднімаємось. І ще раз опускаємося. Тримаємо рівновагу. Вдих, видих, долоні під плечі. Відходимо правою ногою назад і лівою назад в планку. Підкручуємо таз. П'яту штовхаємо назад. Вдих, видих тут. Підняли праву ногу, зафіксували. Опустили ліву. Опустили. Ще раз праву. Опустили ліву. Опустили. Підходимо стопами на середину килимка. Присіли, опустили таз вниз. Залишаємося на носочках. Долоні перед грудьми. І піднімаємося вгору. Вдих. Видих, опускаємо долоні перед собою. Відновлюємо дихання. Тепер права нога опорна, ліве коліно до грудей, вдих. З видихом проносимо ліву ногу назад, корпус вперед. Вдих, піднімаємось. І видих донизу. Вдих і видих. Ще раз вдих і видих. Долоні під плечі, відходимо лівою ногою назад, правою ногою назад, планка. Підкручуємо таз, п'яти штовхаємо назад. Підняли праву ногу, опустили ліву, опустили праву.
Опустили ліву. Опустили і опускаємо коліна на килимок. Добре. Витягуємо праву ногу назад рівну. Робимо вдих і скругляємо спину, штовхаємо лопатки вгору, коліно тягнемо до лоба. Вдих, витягнулись. І видих, скругляємося. Продовжуємо вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих. Тримаємо ногу рівною. Корпус і таз закриті паралельно підлозі. Штовхаємо п'яту від себе. Призгинаємо праве коліно і піднімаємо його в сторону. Вдих, зафіксували це положення. І видих, опустили. Слідкуйте за тим, щоб не дуже розвертати поперек, таз в сторону. Тримаємо корпус паралельно підлозі. Піднімаємо праве коліно, вдих, зафіксували, опустили, видих. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, видих, видих. І кругові оберти коліном. Стараємося не розвертати поперек. Не поспішайте. І направляємо всю свою увагу в правий кульшовий суглоб, в праву сідницю. Дихаємо. І змінюємо напрямок. Малюємо коло коліном в інший бік. Випрямляємо праву ногу. Правим носочком торкаємося вправо, правої сторони. І піднімаємо пряму праву ногу, наче ми пальчиками ноги малюємо веселку справа наліво. Така дуга. Дихаємо.
Достатньо. Повертаємось на лівий бік. Припіднімаємо праву ногу і опускаємо, і піднімаємо праву ногу. Тримаємо рівновагу. Витягнули праву ногу в сторону. Фіксуємо це положення. Розвертаємо корпус до килимка. І праве коліно вперед, ліва нога назад, таз по центру. Грудною кліткою дивимося вперед. І опускаємо живіт, ребра, грудну клітку на ногу. Можна руку на руку, лоб на долоні. Відчуваємо, як витягується права сідниця, праве стегно. Дозволяємо з кожним видихом розслабитись собі більше. Припіднімаємось. Праве коліно назад по центру, лівим коліном за праве і штовхаємо таз назад. Відчуваємо приємне витяжіння в правому стегні, в правій сідниці. Припіднімаємо корпус, опускаємося між ногами, витягуємося вгору за руками, вдих і видих. Вдих і видих. Піднімаємо ліву руку вгору, правою знизу пробуємо взяти замочок. Можна взяти щось в руку, якийсь предмет, якщо пальчики ще не, не доторкуються одне одного.
Дивимося перед собою, вдих-видих. Відпускаємо замочок, повертаємося в положення кішки. Підтягуємо живіт, передню поверхню ребер, прибираємо прогин в попереку і витягуємо назад пряму ліву ногу. Вдих, видих, скругляємося, коліном тягнемося до лобу. Вдих, витягнулись, видих, скруглились. Продовжуємо. Повільно. Поєднуємо свої рухи з диханням. Опускаємо ліве коліно і тепер відводимо ліве коліно вліво, в сторону. Фіксуємо положення в, по, зверху і опускаємо. Стараємося не розвертати поперек, корпус. Вдих, піднімаємо коліно, видих, опускаємо. Направляємо всю увагу в ліве стегно, в ліву сідницю. І кругові рухи коліном лівим. Так само повільно. Стараємося не розвертати поперек. В інший бік. Витягуємо пряму, пряму ліву ногу, носочком торкаємося зліва і проносимо такою дугою ногу вправо. Знову вліво, повільно, не кидаємо ногу, ми контролюємо свої рухи. Вдихи, видихи носом.
Розвертаємося в праву сторону, ліву руку на пояс, припіднімаємо ліву ногу, <laughs> тримаємо рівновагу і опускаємо, припіднімаємо ногу. Припідняли ногу, зафіксували. Розвертаємось до килимка, проносимо ліве коліно вперед, праву ногу назад, таз по центру і опускаємось животом, ребрами, грудною кліткою, руку на руку, лоб на долоні. Не завалюємося тазом вліво, тримаємо таз по центру, відновлюємо дихання, відпускаємо зайву напругу, відчуваємо, як витягується ліва сідниця, ліве стегно. Припіднімаємось, долоні під плечі, ліве коліно назад по центру, правим коліном за ліве і опускаємо таз назад. Припіднімаємось корпусом, опускаємося між ногами і піднімаємось за руками вгору, вдих, видих донизу. Вдих, видих донизу. Вдих. Права рука вгорі, лівою знизу. Беремо себе в замочок. Можна взяти в руки якийсь предмет. Слідкуємо за тим, щоб ми не тиснули рукою на голову. Спина пряма. Дивимося перед собою. Кілька вдихів, видихів тут.
Відпускаємо замочок. І ще один раз дві долоні вгору вдих. Беремо долоні в замочок, замочок розвертаємо, витягуємося правим боком, лівим боком. Відпускаємо замочок. Сідаємо в положення коліна разом. Гомілки в сторони. Можна покласти сюди якийсь підтаз блок або книжки, або якийсь плед. Руки опускаємо на стопи, робимо вдих, піднімаємо таз вгору і ліву руку витягуємося. Вдих, видих, опускаємося. Права рука вгору, таз вперед, вдих, видих. Ще вдих і видих. Вдих і видих. Вдих, видих, вдих і видих. Це заняття закінчене. Сподіваюся, воно було вам корисним. Дякую.